Щоб створити ось такий ролик, нам потрібно використати три сервіси. Сервіс для генерації зображень я використала сервіс Bing, для генерації гіфів я використала Pixverse, і в сервісі Canva це все оформила, додала музику і створила відеоролик. Отож, починаємо з генерування зображень. Використовуємо перекладач. Наприклад, я написала: усміхнений, щасливий, молодий, красивий чоловік 40 років у діловому костюмі, багатий, дарує білі троянди та коробочку з каблучкою. І в кінці, якщо ви хочете, щоб був стиль 3D, напишіть. Якщо не напишете стиль 3D, воно буде більш реалістично. Копіюю, вставляю в сервіс. Зверніть увагу, що треба переходити в сервіс bing.com Image. Images. Натискаю «Створити». В описі під відео ви знайдете покликання на ці сервіси і можете потім згенерувати. Ось ми бачимо неймовірно красиві зображення, і я обираю те, яке мені найбільше сподобалось. Оце мені сподобалось. Щоб створити гіфи, потрібно перейти в сервіс Pixverse, зареєструватися, натиснути Create, натиснути Ефект, обрати перший, бачите, новий ефект поцілунків з'явився. І лише після цього додати зображення. Я робила навпаки, спочатку зображення, потім ефект, і я втратила кредити на створення, ви бачите, 90 кредитів на день, це у вас буде 3 такі гіфи і все. Наприклад, ось це. Чекаємо кілька секунд, потім натискаємо, ви бачите, стала кнопочка Create. Скільки коштує цей гіф? 30 кредитів. Після цього, коли ви створите 3 гіфи, тому будьте обережні, бо воно ж відразу знімає. Якщо ви помилитеся задом наперед, вас все одно зніме 30 балів. У мене так уже було сьогодні. Це вже з третього аккаунту я генерую. 3 на день. Завтра знову можете так само згенерувати. І так ви можете згенерувати кілька. Тобто я можу зараз вам продемонструвати, ось у мене на робочому столі кілька гіфів. Натискаємо ось сюди «Завантажити». Тут ми можемо зупинити, щоб не було музики. Тут буде невеличкий водяний знак, але він нам не заважатиме. Ось ми зараз можемо побачити. Переходите в сервіс Canva, натискаєте соцмережі, якщо вам треба саме для соцмереж, і знайдіть такий шаблон продовгувастий, наприклад, для TikTok. Якщо для Instagram, вам треба буде отакий квадратний, залежно від того, де ви хочете публікувати. Наприклад, мені треба ось такий формат. Мені потрібен тільки сам квадратик оцей, так.
Все. У мене є пустий квадратик. Далі ми що додаємо? Додаємо наш гіф. Гіф у мене був у завантаженнях. Ось. І я можу і це, і це додати, щоб вам показати. До речі, коли я завантажувала, от щойно робила відео, бачите, в мене всі відео в Canva збережені в сервісі відео. Я додаю ось цей.
I died every day waiting for.
Не забувайте, що ви можете ж тут щось дописати. Ну, от, наприклад, напишемо одне якесь речення. Так, тут можна додати в елементах сердечка. Серце і напишу соцмережі. Соцмережі. Мені треба ото, щоб ефект, щоб сердечка так летіли. Тут сердечка можемо використати і можна поставити шар на задній фон. Можемо ось так зробити. Можемо продублювати, щоб було праворуч і ліворуч. Ось так. Занадто багато червоного. Так. Не забувайте додавати свій певний чи логотип, чи бренд. Наприклад, у мене зараз ось я останній раз зробила ось такий шаблон. Ось ви бачите, так? І тепер, наприклад, я можу оце видалити. Так. І тепер оце все скопіювати. Ctrl-V. Додати. І тоді воно буде у вас в одному стилі все в соцмережах. Так, оце тут уже воно буде зайвим. Можна сюди його трошки додати. Так, о. Кохайте, будьте коханими. Тепер нам треба цю музику заглушити. Ви натискаєте саме на цей гіф правою кнопкою миші, і ви бачите, ось тут вилучити аудіо. Тепер внизу з'являється музика, ми її видаляємо, якщо вам не подобається. Я хочу її замінити. Так. І тепер ми шукаємо отут музику, вибираємо.
Перетягуємо. Вона автоматично обрізається. Якийсь я шаблон взяла там, де... Ні, все добре. Ану спочатку. Так, ось так буде виглядати. Але якщо ви продублюєте, от дивіться, дублювати, копіювати сторінку і просто отут заміните GIF, натискаємо на передані. Так, це в нас було ось це. Наприклад, ось це. Так само видаляємо, вилучити музику. Бачите? Кілька робите, і потім, якщо ви хочете ці два слайди відразу зберегти, так, то тоді завантажити відео. Якщо ж ви хочете зберегти лише один слайд, наприклад, у вас просто буде шаблон, але ви хочете зберегти тільки перший, то тоді вам треба натиснути «Поділитися», «Завантажити» і вибрати лише перший слайд. Відео буде готове за кілька секунд, і ви можете вже розміщувати його в соцмережах або ділитися з близькими людьми. Дякую за увагу!